Усім привіт, друзі! З вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам покажу наш мінівен, який от тільки от приїхав. Це у нас Renault Grand Scenic 2010 року з дизельним двигуном 1,9 літра, з оригінальним пробігом з 204 тисячі кілометрів, механічна коробка передач і 130 кінських сил. Так, автомобіль у нас має невеличке пошкодження. Ось тут бачите, це навіть не пошкодження, це просто вм'ятинка, яка не є серйозною проблемою. Є у нас задні парктроніки і фаркоп. А так, у нас автомобіль, за винятком ось цього, в дуже гарному візуальному стані і технічному. Бракує нам трохи сонця, щоб показати всю красу цього кольору. Пробіг 203 тисячі кілометрів в цьому автомобілі у нас був останнім офіційно зафіксованим пробігом державним техоглядом за кордоном. Що ще по цьому автомобілю? У нас в ньому є панорама. Так, що є не менш важливим елементом. Так, у нас є ось два вікна в стелі, так сказати. Як на передніх сидіннях одне виходить, так і на задніх. І закрити його ми можемо ось тут вручну. Давайте тоді до салону. У нас 4 електросклопідйомники і електрорегулювання дзеркал. Ось тут на дверній карті. Підігрів дзеркал також є, є автоматичні датчики світла і дощу. Ось тут маємо регулятори фар і яскравості панелі приборів і SP OFF. Так, сам салон у нас в дуже гарному стані. Ось самі бачите, які у нас сидіння. Ось, все чудово виглядає. Є у нас ручне регулювання по висоті і ручне регулювання спинки. Кермо у нас також регулюється по вильоту і по висоті, і сидіння по вильоту, звичайно, само собою. Маємо мультифункціональне кермо, на ньому у нас є круїз-контроль. Так, ось два ключі карти. Давайте одразу заведемо. Запуск двигуна у нас з кнопки. За кермом маємо вимикачі. Один з них відповідає за аудіо, телефонні дзвінки і навігацію. Так, усе у нас тут працює. Бачимо бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер має декілька режимів.
Різні вигляди і режими денний і нічний. Все на ваш смак. Є мультимедіа у нас з навігацією. Ось тут бачимо усі кнопочки, які регулюють. Ну і, звичайно, цей підлокітник у нас регульований по вильоту. Там маємо підстаканники і маємо одне положення підлокітника і інше більше. В ньому бачимо є освітлення. Так. Є у нас двозонний клімат-контроль. Відрегулюємо силу. Усе у нас, звичайно, працює. Так. Є у нас автоматичний паркінг або ручник, як вам вже зручніше. Тут 12-вольтова розетка, обмежувач швидкості і шестиступна коробка передач. Добре. Ще до панорами повернемося. У нас вона відкривається. Можемо просто її підняти, а можемо повністю її відкрити. Ну, ось у нас усе працює. Самі в цьому переконалися. Освітлення тут працює у нас по салону і тут також. Добре, в бардачку у нас є усі книжки і, звичайно, освітлення. Електросклопідйомники працюють. Тут у нас проблем немає ніяких. Що ж, ідемо до задньої частини салону. Маємо шторки сонцезахисні на задніх дверях, так? Електросклопідйомники, гарні у нас тут підлокітники на картах, усе у нас гарно. Сидіння у нас три окремих. Є у нас система кріплення Isofix, звичайно. Кожне з сидінь має свій підголівник. Тут у нас теж все добре. І на передніх сидіннях у нас є столики. Кишеньки тут і тут. Ну і в підлозі, звичайно, є у нас бардачки. Добре. Багажник. Ось наш третій ряд сидінь. Тут теж є підголівники усі і, бачите, для сидінь задніх теж у нас є підлокітники з підстаканниками. І тут у нас ще є 12-вольтова розетка. Звичайно, у нас сидіння складаються.
Угу. Щось там заважає нам. Тут у нас домкрат лежить, от він нам і заважає. Ось, все склалося. І за таким самим принципом робимо з іншим сидінням. <clears throat> Ще з цього боку заглянемо. Ось є у нас теж бардачок, столик. Все у нас працює, і спинки цього ряду у нас теж складаються. Шторка теж на місці. Так, і ось тут. Все у нас працює і все у нас гарно виглядає. Що ж, автомобіль гарний. Як візуально, так і технічно. Ви самі в цьому можете переконатися, звичайно. Ми знаходимося недалеко від Львова, в селі Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Раптом ви забули, то я вам нагадаю. Ви, звичайно, можете провести тест-драйв, перевірити авто і, можливо, його забрати. Що ж, не забувайте, що AUTOimportTZ має досить велику автостоянку. Але це ще не усі автомобілі. У нас дуже багато автомобілів є в дорозі, тому слідкуйте за нашим YouTube каналом, за всіма оновленнями. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за нашим сайтом та й будьте в курсі усіх подій. Що ж, усім бажаю гарного дня. З вами був AUTOimportTZ. До зустрічі!